Сьогодні ми з вами вивчимо формулу повної ймовірності. Значить, ймовірність події А, це така теорема, що ймовірність події А, яка може настати за умови настання якісь е, події, однієї з подій бі один, бі два, бі три, B і так далі, попарно несумісних, які утворюють повну групу. Значить, у нас подія А, як ми сказали, що ми сказали? Що вона може відбутися, подія А, за умови, коли відбувається хоча б одна з, тобто відбувається подія А, Б один, то відбувається і подія А, хоча б одна з цих подій, ми сказали, да? Тобто відбувається подія А і подія Б один плюс А, Б два плюс. Тобто подія А настає завжди, і з нею відбувається якась одна з цих подій. І плюс так далі, плюс А, Б Н. Далі за відомою формулою у нас буде P від А дорівнюватиме. Отак напишу. P, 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 ймовірність. Ой, і тут P. Тобто, що ми отримаємо? Отримаємо таку формулу. Ну що це за формула? Навіщо вона нам потрібна? Ми можемо з допомогою неї розв'язувати задачі. Давайте розв'яжемо задачу. Для заліку вчитель заготував п'ятдесят задач. Для заліку вчитель заготував п'ятдесят задач. п'ятдесят задач. двадцять на обчислення, двадцять на доведення і десять на побудову. двадцять на обчислення, двадцять на доведення і двадцять на побудову. Так, двадцять, двадцять і десять на побудову. Десь суму п'ятдесят не виходить. Так, далі. Щоб скласти залік, треба розв'язати перш, першу з довільно запропонованих задач. Учень уміє розв'язувати лише вісімнадцять задач на обчислення. Ось сімнадцять на обчислення, це він вміє розв'язувати. двадцять, зараз. вісімнадцять на обчислення, п'ятнадцять на доведення і п'ять на побудову. п'ятнадцять на доведення і п'ять на побудову. Побудову. Яка ймовірність того, що навмання... А, знайдіть ймовірність того, що учень складе залік. І ще раз. Для заліку вчитель запропонував п'ятдесят задач. двадцять на обчислення, двадцять на доведення і десять на побудову. Щоб скласти залік, треба розв'язати першу з довільно запропонованих задач. Учень уміє розв'язувати лише вісімнадцять задач на обчислення, п'ятнадцять на доведення і п'ять на побудову. Знайдіть ймовірність того, що учень складе залік. Тобто, що він розв'яже довільну задачу, да, яку йому дасть вчитель. Ну, нехай подія бі один.
Це те, що йому попадеться задача на обчислення. Подія Б два це те, що йому попадеться задача на доведення. І подія Б три це те, що йому попадеться задача на побудову. Побудова. Побудова. Далі, подія А. Подія А – це те, що учень складе залік. Тобто те, що учень розв'яже задачу. Учень розв'яже задачу. Ну, зрозуміло, що учень розв'яже задачу тоді і тільки тоді, тоді, коли якась з цих подій відбудеться. Тобто, якщо у нього буде задача, якщо він розв'яже задачу або на обчислення, або на доведення, або на побудову. Так? Тобто він витягне задачу на обчислення, на доведення або на побудову. Ну, знаєте, понаходимо ймовірності. Значить, ймовірність. Так, значить, ймовірність те, що це буде задача на обчислення. Яка ймовірність? Їх всього двадцять з п'ятдесяти, дві п'ятих. Рівня, ну, двадцять п'ятдесятих або дві п'ятих. двадцять поділити на п'ятдесят це дві п'ятих. Далі, ймовірність, що це буде задача на доведення. Ну, так само дві п'ятих. дві п'ятих. І ймовірність, що це буде задача на побудову, це дорівнює десять п'ятдесятих, одна п'ята. одна п'ята. одна п'ята. Далі, тепер знайдемо ймовірності події А. Тобто, тобто ймовірність те, що він розв'яже цю задачу. Те, що він розв'яже задачу, якщо це задача на обчислення. Яка ймовірність те, що він розв'яже задачу на обчислення? вісімнадцять двадцятих. вісімнадцять двадцятих або ділимо все це на два, це дев'ять десятих. дев'ять десятих. Так чи ні? вісімнадцять двадцятих, дев'ять десятих. Далі, що це буде задача на доведення. Тобто учитель, учень розв'язує задачу, це ймовірність А при умові, що це задача на доведення. два. Це буде п'ятнадцять двадцятих. Все ділимо на п'ять. Це буде три четвер. Давайте, щоб уже одне було, які значення десяті, то п'ятнадцять двадцятих. Так, поділю все це на, на п'ять. три. п'ятнадцять на п'ять три, двадцять на п'ять чотири, три четвертих. Де не помилився? На п'ять. Так. І що це буде задача на побудову. Це буде в нас, ну, п'ять десятих, одна друга. І за формулу, пов-, за формулою повної ймовірності, ймовірність того, що учень розв'яже задачу, ну, треба понаходити суми цих добутків. Давайте це зробимо. Значить, поки це витру.
Значить, що це у нас буде? дві п'ятих на дев'ять десятих, дві п'ятих на дев'ять десятих плюс дві п'ятих на три четвертих на три четвертих і плюс одна п'ята на одну другу. одна п'ята на одну другу. Дорівнює. Ну, можна поскорочу, скорочувати два і десять п'ять. Стоп. два і десять п'ять сюди. Так, тут два і два. Тут так і буде. Значить, буде дев'ять двадцять п'ятих плюс три десятих плюс одна десята. Спільний знаменник двадцять п'ять і десять, це буде, що в нас? Ну, просто двісті п'ятдесят, п'ятдесят. п'ятдесят. Додаткові множники. два, п'ять, п'ять. два на дев'ять вісімнадцять, плюс п'ять у три п'ятнадцять, плюс п'ять на десять п'ять, п'ять на один п'ять. Дорівнює тридцять вісім п'ятдесятих виходить. Або тридцять вісім на два це дев'ятнадцять двадцять п'ятих. дев'ятнадцять двадцять п'ятих. Тобто ми за формулою повної ймовірності знайшли ймовірність того, що учень розв'яже одну задачу. Це буде дев'ятнадцять двадцять п'ятих. Ну що, ну учень здасть залік по такій ймовірності дев'ятнадцять двадцять п'ятих. Ну що, це досить таки нормальна ймовірність, можна сказати. Розбирайтесь, працюйте, тема не складна, все, ми з вами все це опрацьовували, проходьте тести, успіхів, до побачення.